Привіт, друзі, я вас вітаю, також вас вітає ялина звичайна інверса. Боже, я ніколи в житті не бачив таку її величезною, тому що десь там то в інтернеті всі бачили така фотографія, десь в лісі росте інверса. А коли ти бачиш цю велич цієї рослини вживу, це просто щось з чимось. Причому, що, за словами власника, де я зараз в гостях знаходжуся, ця рослина, вона самостійно формувала <laughs> собі стовбур, ніхто не підв'язував. Ось, і вже досягнувши певної висоти, вирішила сплакнути, як кажуть. Красива дуже ялина, обов'язково заведіть собі, тому що місця мало займає, емоції купа видає, це щось з чимось дуже прекрасно. Зараз давайте підемо з іншої сторони подивимося. Так, о, подивіться, боже, як казка, як в каталогах вообще Avon, <laughs> коротше, жартую. Дуже красива, дуже ялинка гарна. У мене трошки інший сорт, але інверса це просто щось з чимось. В неї ось шишечки її. Чи такий звук прикольний. Коротше, дуже гарно, якщо хочете ялинку, садіть собі ялинку, тому що це щось з чимось. Ось там ось позаду неї фрогбурт. Ну, він, чи може це форманьок, не знаю навіть, що це може бути. Ну, по-моєму, казали, що фрогбурт. Я думаю, що це більше схоже на форманьок. От. Чи форматек. Форматек, по-моєму. Подивитись, <laughs> коротше. Красиво, дуже вражений її граційністю, компактністю, тому що, дивіться, по суті, вона займає трошки менше, ніж 2 метри завширшки. Ну, от з цією гілочкою, якщо взяти. Ну, тут може, ну, метр талія в обхваті, як у кота Віталія. Тому якщо у вас маленькі дуже якісь сади, це дуже круто буде можливістю вам завести собі ялинку, тому що вона дуже красива. Подивіться, взагалі тут багато всього хвойного росте. Власник цього будинку тільки приїхав цього року сюди. Тут не було окупації, але тут були прильоти клятих москалів. От тут у нас ялівців купа. Ой, друзі, коротше, ось така ось ялина звичайна інверса. Па-па.